Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозуванні вже традиційно з вами будемо робити прогноз, розклад на щодень для України на період наступного тижня. Тобто дивимося дати з 10 до 16 квітня. Дивлюся, щоб нічого не наплутати. Це буде якраз у нас період пасхальний, великодній. Ось які прогнози конкретно на великодні свята показали карти, ми вже з вами дивилися. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. А сьогодні будемо дивитися розклад на щодень. І вкотре теж подивимось, чи щось ворог вже там планує негативне, чи ще, може, дай Бог, ще не спланував, і щоб вже хай не спланував, будемо сьогодні з'ясовувати. І нагадую усім, обов'язково залишайте свої коментарі в підтримку цього відео. Також поширюйте мої відеопрогнозування, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових відеопрогнозів та прямих ефірів, які я завантажую. І підтримайте лайком, вподобайком. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Традиційно працюємо з колодою Таро Ошо і другу колоду подивимося, яку сьогодні візьмемо з Таро. Подивлюсь зараз, яка колода відгукнеться. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, аж дві карти випало, субота і неділя. Так, і, мабуть, давайте візьмемо, вже теж давніше не брали колоду Таро ключів та Таро дверей. Подивимося, що вона нам підкаже на період наступних 7 днів. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ну що ж, давайте будемо дивитися, які прогнозування, які підказки від Таро ми отримали. Так, дуже цікаві дві карти. Загальна характеристика тижня. Тиждень духовного пошуку, пошуку істини, відкриття істин, тиждень духовного росту та розвитку. Тут у нас аркан, бачите, такий монах-відлюдник, а тут у нас аркан король мечів перевернутий. Тут намальований такий лікар.
Така старша жінка сидить там, він як прийшов до неї там її лікувати, оглядати, допомагати. От, тому з однієї сторони, це вкотре буде тиждень допомоги для України. З іншої сторони, аркан говорить оцей ось, що маємо продовжувати максимально вірити, духовно рости та розвиватись, тому що від цього, власне, і залежить наша перемога. Читати молитви, робити наші енергопрактики щовечірні. І перевернутий цей аркан, взагалі король мечів з класичної якби колоди, він говорить, що ворог не спить і не дрімає. Ворог дивиться, де ще завдати якогось удару. Тобто такі, знаєте, плани, які ще до кінця не складені, не сформовані, але однозначно нашкодити хочуть. Тому що карта король мечів перевернутий – це таємні діяння ворогів. Якісь такі всякі неприємні козні. Так що тиждень теж вже говорить, уважними та обережними бути обов'язково, тим більше це тиждень нас, ще раз наголошую, буде Великодній період свят. А ми завжди пам'ятаємо, що коли заходить період свят, нечисть завжди починає біснуватися. Особливо це період Чистого четверга, це період Страсної п'ятниці, неділя, само собою, Великдень. Також це період пов'язаний із другий день свят, понеділок той самий, так? Тому нема чого тут дивуватись. Молимось, робимо також енергетичний опір тій всій нечисті і рухаємось далі до перемоги. Дивимось тепер, яким буде кожен день. Понеділок. От понеділок у нас і починається. Аркан п'ятий. Тут він називається «Ніщо», а взагалі це аркан, який пов'язаний також з вірою, з духовним ростом та розвитком. Це аркан Верховний Жрець. І тут у нас аркан повішений. Ну, такі, я б сказав, доволі неприємні два аркани в поєднанні. Енергія, яка передбачає бути доволі напруженою, і по вірі кожному, як то кажуть, і прийде. Тим більше ми пам'ятаємо зараз те, що відбувається про віру, про релігію, про московський патріархат. Ці актуальні історії продовжуватимуться далі. Що годні вивезти, вкрасти, будуть вивозити, красти. І вже про це теж є не одне відео в мережі. От. І буде продовжуватися, оце тим більше зараз вони ж собі теж думали, що планували ті всякі московські попи на період цей святковий свої якісь ще там не дуже добрі речі прокручувати. А тут Все їм, скажімо так, наломали. Ось. Тому що виганяють. І це теж може слугувати певними провокаціями, сутичками між вірянами різних теж конфесій, напрямків і тому подібне. Стравлювання людей, розумієте? Вони ж не будуть самі між собою стравлюватися, не будуть стравлювати людей, прикриваючись знову ж таки якимось цінностями такими там божими, релігійними і тому подібне. І максимально, як вони годні, їх перекривлюють. Розумієте, що відбувається? Тому вже от з початку тижня ця точка напруги вона є, і передусім це от пов'язано з тими релігійними всякими справами та процесами в державі. Також може бути і в тому числі ворог, який так само десь буде активізовуватись, бо у нас повішений, це аркан пов'язаний із жертвами, розумієте самі. От. Тому не виключені в тих чи інших регіонах підсилені загрози саме повітряних атак. І я наголошую, що буде ще прямий ефір по регіонах гарячих точках, де будемо більш детально дивитися, який регіон під яким знаком гіршим падає. Ну, не бійтеся, там, де є оці московські попи, поки вони не повтікають, то зайвий раз ті регіони, може, ніхто не буде зараз рухати. От, то ще теж таке, а потім вже як вони повтікають, то треба буде якось за то теж помститися. А що вони вміють? Зразу мстити. Так що такі от карти, такий от тиждень. А ще мені ця карта про, знаєте, все як з чистого листа. От тиждень все як з чистого листа. У нас зараз дійсності цей страсний тиждень через енергію, власне, страждань і мук йде як трансформація, іде очищення, іде як воскресіння, регенерація, відновлення. Тобто це теж, так знаєте, такі от періоди. Тут відбувається очищення і всередині держави, і вже мав би бути, дай Боже, старт очищення і зовні. То, що, власне, з ким зараз воюємо, від тих клятих рашистів, мало би вже теж продовжуватись очищення. То дай Боже, щоб якраз оця середина квітня вже помаленьку починала активізовуватись і ознаменувалася активними контрнаступальними діями або хоча б їхнім стартом. Ця енергія зростає. Вівторок, аркан стресу. Тут в нас двійка жезлів. <clears throat> Як бачите самі, по енергії день неспокійний, та я вважаю, що це і весь тиждень може бути неспокійний з врахуванням того, що відбувається. Але двійка жезлів – це перехід. Тобто, де раніше двері були закриті, навіть там, де ми стукали, не відкривали нам, у нас відкриваються нові можливості, нові дороги, як перейти якісь бар'єри, перейти те, що було закрито, замкнуто, те, що блокувало, те, що не пускало. А стрес? Ну, бо чому стрес? Бо ворог ще знаходиться в Україні, тому і стрес. Потрясіння, стрес, загрози пов'язані з повітряними атаками.
Не знаю, як з масованими по всій Україні, <clears throat> але, по крайній мірі, понеділок і вівторок по енергії йдуть неспокійні. Просто спочатку пішла якась така інформація, що треба бути уважними і обережними жителям тих чи інших регіонів передусім, так? Але і по всій Україні, ще раз кажу, енергія, бачите самі, яка йде стресовості. Ну, ця карта ще говорить про відкриття нових можливостей та нових доріг. <clears throat> Перепрошую, бо що сьогодні трохи підхрипаю. Про відкриття нових можливостей та доріг також для нашої перемоги. І прихід допомоги, тако я б сказав навіть моментами, от іменно вівторок, неочікуваний прихід допомоги та можливостей для перемоги. Так що будемо дивитися, чим буде в хорошому розумінні цей день плідний. Ну, а в нехорошому це вже ясно. <clears throat> Так, <clears throat> якою буде середа? Тут у нас аркан, який називається Свідомість, а тут у нас аркан, який називається П'ятірка жезлів. Розбиваємо блоки. Тобто свідомо йдемо на прорив. Чогось така якась фраза мені народилася. Тому я кажу, чим ближче до середини квітня, тим все більше і більше можливість активації контрнаступу, щоб виганяти ворога з окупованих територій. Ворог і так вже, там десь вони оголосили евакуацію з Херсонської, Запорізької областей, десь в сторону Криму, там, ну коротше, вже там відбуваються процеси, там вони евакуйовують, там вони вже щось знову крадуть, розкрадають, бо розуміють, що їм прийдеться звідти забиратись. І цей час, наголошую, дуже швидко наближається. Усвідомлення, розуміння – це ще теж в якійсь мірі і про людей. Тому що я кажу, чим більше стане людей свідоміших в тому, що відбувається, і чим більше ми об'єднаємося в процесі вигнання тих всяких ворогів внутрішніх, зовнішніх, тим от швидше ми і розіб'ємо ті стіни, і ті блоки, підемо на пролом, і тим більше дійдемо до перемоги. Але і п'ятірка жезлів – це теж карта боротьби, тому не виключено в середу на тих чи інших напрямках фронту, гарячих точках, додаткова активізація ворога в плані наступальних саме дій. Тому нашим воїнам допомагаємо, хто як вміє, хто як знає і хто чим може ворога долати. Тому що зараз всі зусилля є важливі. І енергетичне перемоги, і на фізичному рівні перемоги. Четвер. Яким буде в нас четвер? До речі, дві карти такі, я би сказав, доволі тут намальовані вони так досить гарно і такі багатообіцяючі. Це карта, яка називається «Пригоди», як відкриття нових теж можливостей. Бачите, нові пригоди, як новий перехід, такий от намальований тут у нас, як свого роду, як портал.
Тобто відкриття і приїзди, і відвідування, і зустрічі якісь, і відкриття ще одних можливостей нам перемогти ворога. Тут у нас карта Рицар Кубків. Це можуть бути навіть якісь і неоголошені візити України важливими персонами, або якісь і таємні візити, знову ж таки, для України. І Рицар Кубків перевернутий, це, я би ще сказав, теж день, коли треба бути дуже уважним та обережним саме до отриманої інформації. Дуже важливо. Тому що, я наголошую, не все те, що ми чуємо, є правдою, і завжди треба це все трохи так фільтрувати і йти по відчуттях. Знаєте, істина завжди десь посередині. Тому день, вроді так, по енергії мав би бути непоганим. Єдине, що трошки насторожує оцей от рицар кубків перевернутий, що в інформаційному контексті, але кубки – це в нас і емоції, коли воно перевернуто, то теж чекай на якісь можливі неприємні або темні діяння від ворога. Ще, я так розумію, нічого конкретного вони не придумали, бо розуміють, що і наше ППО стало якісно сильніше і так далі. Ну, одним словом, думають. П'ятниця, тут випало аж дві карти. О, дай Бог, щоб так і було. Подивіться. Звільнення аркан, такий в нас тут імператор. Звільнення від цих всіх ланцюгів, від того всього рабства, від того всього, що зараз блокує, що заважає, і від тих всіх окупацій, дай Боже. І аркан Сонця тут, він так написаний, як невинність, аркан невинності, повернення Україні невинності, звільнення України від тих ланцюгів, від того, от що та карта як бунтаря, бунт проти тої всієї нечисті і завдяки об'єднанню зусиль вичищення нечисті з України в усіх напрямках рівнях. Аркан Сонця як висвітлення, очищення. Так що ці аркани, мабуть, не дарма випали вдвох, тому що два сильні аркани в одній позиції говорять, що в нас і Страсна п'ятниця. От я кажу, це енергія, трансформаційна енергія через муки, страждання, той весь біль, який нам та рашистська нечисть завдала нам, нашій країні, ті всі жертви, це все от якраз точка трансформації переходу, яка нарешті веде до чергового звільнення. І можна однозначно сказати, що період якраз цей пасхальний, великодній, теж буде дуже енергетично значущим і знаковим для того, щоб розпочиналися контрнаступи і вигнання нечисті з України. Це мене вже більш порадувало. І тут що каже карта? Таке так, шестірка жезлів, перемога, тріумф і потужна підтримка, слава, відомість, рух вперед, шестірка жезлів в прямій позиції. Нас підтримують і перемозі наші сприяють. П'ятниця по енергії просто, я би сказав, дуже потужна.
Ворог, як завжди, розуміючи, що ми їх перемагаємо, мститись може. Тому я кажу, прорахувати ідеально, який день більше-менше загроз, це не так просто, бо вони часто плани міняють, ви самі це знаєте. Але по енергії ось такі в нас розклади. Потужні, сильні та хороші. Субота. Субота в нас іде з картою обнулення перезагрузка і десятка кубків. Може таке дійсності, дай Бог, це якраз і цей великодній період гарно ознаменується всіма активними розпочинанням контрнаступальних дій. Дай Бог, щоб так і було. Теж знаємо, неодноразово звучали всякі прогнозування, і пророцтва різних експертів, коли і перемога, і важливі зміни мають приходити саме у період великих свят. Пам'ятаєте про це? Обнулення десятка кубків, теж десятка кубків у нас благополуччя, радість, святкування, об'єднання, карта сім'ї, карта відновлення, любові та гармонії. І обнулення як шлях до цієї якраз любові і гармонії. Тобто вичищаємо, обнуляємось, вичищаємось від тих всяких брудів, тої всієї чорноти, і якраз маємо от гармонію, десятку кубків і карту любові. Все якось так, бачите, карта сьогодні дуже гарно поєднується. І неділя. Ложка дьогтю в бочці меду. Неприємно тут карта випадає, далеко неприємно. Дай Бог, щоб це от наші вороги так за голову хапались, і щоб геть з України забирались, і аркан вибору. Все-таки по енергії неділя, бачите самі. Нечисть біснується, аркан, який говорить про можливий теж напад, але вибір. Вибір нас говорить, що сценарії ті ворожі ще не утверджені. А ну, що буде? Ну, бачите, і не факт, що вони будуть утверджені. І наші прекрасні, хоробрі воїни ЗСУ це в всьому ще можуть успішно запобігти. Бачите, як закрити. І ситуацію контролювати. Але так чи інакше, в неділю будьмо уважні та обережні максимально. Тим більше, ще раз кажу, це є Великдень. Зараз в такому активному розпалі цей релігійні всі оці вигнання того московського патріархату, ті всі скандали, конфлікти. Тому це теж може саме на Великдень ще відобразитися і в сутичках між людьми, наголошую ще раз про це. Тому старайтеся все-таки скупчення великих людей уникати. Посвяткуйте в такій атмосфері, хто дійсності має настрій посвяткувати, сімейній, родинній, такій вузькому такому колі.
Бо там, де будуть оці скупчення людей, можуть бути різні всякі неприємні ситуації. Ну, ось таке, що нам показує карта і таро на період наступного тижня. От, будемо й далі дивитись, спостерігати, прогнозувати, тому слідкуйте, слідкуйте за прогнозами моїми, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на мій телеграм-канал Екстрасенс Роман Шептицький, бо там я завжди дублюю всі нові відео, які я завантажую. Ось, і продовжуємо боротись з нечистю. Тиждень важливий, я вже бачу по картах, енергетично важливий, і так багато різних енергопереходів будуть, так що разом до перемоги. Бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна. І почуємось, любі мої глядачі, в нових відео та прогнозуваннях. Всім максимально миру внутрішнього та зовнішнього.